Шахраї вкрали у блогерки шість і два мільйона гривень з банківського рахунку Монобанк для ФОП. І це відео про те, чому я вважаю, що це е, якось не так. Е, тому що, по-перше, ми знаємо, як працює фінмоніторинг. Тут зайві сто тисяч гривень переводиш на інший рахунок, їх блокують. Якщо ми звернемось до тих, хто працює як ФОП і переводить великі суми, тобто триста-п'ятсот тисяч гривень, то банк майже постійно вимагає правовстановчі документи на ці кошти, так? Тобто договори, акти, рахунки тощо. І е, не надаючи їх, раху-, переказ блокується. І як у шахраїв вони змогли перерахувати шість і два мільйони за короткий термін без будь-яких документів – загадка. По-друге, якщо відкривається новий пристрій, так, на новому пристрої, точніше аккаунт. Особисто я нещодавно змінював пристрій і одразу було обмеження на перекази. Тобто банк бачить, що це інший пристрій і робить обмеження. І загалом, як так відбувається, що людина може в одну мить втратити рахунок і якось через рахунок ФОП переказати, через який неможливо щось переказувати, поки ви не підтвердите в застосунку банку. Думайте?